Холод космосу – це не просто відсутність тепла, це мовчання, у якому навіть думки лунають відлунням. Капітан Олексій Воронцов сидів у кріслі пілота, не зводячи погляду з чорного безмежжя за ілюмінатором. Перед ним мертва зоря, довкола уламки. Усе, що залишилося від місії Еврика-9. Панелі на стінах ледь жевріли світлом резервних батарей. Повітря в відсіку було сухе, з присмаком іржі та озону. Кожні 6 хвилин спрацьовував клапан системи життєзабезпечення, короткий подих металу, нагадування, що корабель іще живий. Поки що. Ліро, звіт про стан енергосистеми, хрипко промовив він, майже пошепки. Рівень заряду 32%. Цього вистачить на 48 годин при поточному споживанні, відповів жіночий голос, спокійний і беземоційний. Рекомендую перейти в режим енергозбереження. Олексій прикрив очі. 2 дні. Якщо пощастить, 2. Переходимо, сказав він. Ліхтарі один за одним згасли. Відсік занурився у напівтемряву. Залишився лише м'який синюватий ореол навколо панелі зв'язку. Кожен день, або те, що він називав днем, минав однаково. Запис у журнал, перевірка систем, тиша і розмови з Лірою, щоб не з'їхати з глузду. Бортовий журнал місії Еврика 9. День 112 після катастрофи. Корабель досі на орбіті Глізе 47Б. Планета підтверджена як геологічно активна, але біологічно мертва. Екіпаж. Пауза. Екіпажу більше немає. Він замовк. Пальці здригнулися на консолі. Я залишаюся на борту сам. Ліра підтримує основні функції, але частина нейромодулів пошкоджена. Зв'язку з базою немає. Прийняв рішення чекати перетину траєкторії з транспортним вікном системи Глізе через 9 діб. Якщо доживу. Він вимкнув запис і відкинувся на спинку крісла. В ілюмінаторі повільно оберталася планета. Темно-сіра сфера, розтріскана, зі слідами древніх річок. Колись тут було життя. Саме тому Еврика 9 і прийшла сюди, шукати його рештки. Але від життя лишилися тільки руїни, мовчазні мегаліти, затоплені лавовими рівнинами. А потім катастрофа. Він і досі чув у вухах крик штурмана Савельєвої. «Капітане, перевантаження на третьому реакторі. Ми втрачаємо стабілізацію. Білий спалах. Удар. Тиша». Коли Олексій отямився, корабель уже дрейфував на орбіті, а сигнали решти екіпажу згасли.
Він перестав рахувати дні після 60-го. Ліро, увімкни аудіоархів. Запис від 72-го дня, сказав він, щоб розвіяти тишу. Підтверджую, відтворюю. З динаміків пролунав його власний голос, молодший, впевнений, майже веселий. Якщо хтось це чує, ми все ще тут. Еврика 9 на орбіті Глізе, 47Б. Запаси обмежені, але я не здаюся. Поки я дихаю, місія триває. Олексій усміхнувся. Оптиміст, пробурмотів він. Де ж ти тепер, хлопче? Імовірно, ви все ще тут, капітане, сухо відповіла Ліра. Він хотів засміятися, але не зміг. Пізніше, коли симуляція штучного світанку освітила відсік, він увімкнув сканери зв'язку. Ефір був порожній. І раптом короткий тріск у навушниках. Ліро, що це? Відхилення на частоті 144,2 МГц. Схоже на радіосигнал. Олексій насторожився. Координати джерела. Поверхня планети. Сектор південного півкулі. З поверхні він вдивився в панель. Шум, імпульси, уривки слів. Посиль прийом. Поміхи стиснулися, і крізь них прорвався спотворений голос. Рика 9. Ко. М. Да. Воронц. Перед допом. Олексій завмер. Повтори. Еврика 9. Командир Воронцов. Прийом. Тиша. Ліро, ти це записала? Так, капітане. Сигнал ідентифікований як повідомлення про лихо з позивним Еврика 9. Командир Воронцов. Повітря ніби згустилося. Повтори позивний. Еврика 9. Командир Воронцов. Він не одразу зрозумів, що перестав дихати. Це неможливо, прошепотів він. Я командир Воронцов. Імовірна помилка. Перехресна інтерференція, припустила Ліра. Та в глибині щось похололо. Це був не збій. Він упізнав тембр, інтонацію. Це був його власний голос. Еврика 9. Командир Воронцов. Кисень. 0. Координати. Голос знову ожив у динаміках, виснажений, зламаний. Коли це передано? Запитав він. За спектральним слідом не більше 2 годин тому. 2 години. Сигнал щойно подано. Він довго дивився на планету під собою. Сіре, безжиттєве тіло у світлі далекої зорі. Підготуй спусковий модуль, тихо сказав він.
Рівень ризику перевищує норму. Повернення може бути неможливим. Я знаю. Він вимкнув голосовий канал. У відсіку запанувала мертва тиша. Якщо там унизу хтось є, якщо це він сам із минулого чи з іншої реальності, він повинен дізнатися правду. Журнал місії Еврика 9, день 113. Отримано сигнал лиха. Позивний збігається з моїм. Можливо, я збожеволів. Можливо, я маю піти за собою. Світло зорі ковзнуло по корпусу корабля, і в ілюмінаторі відбилося його обличчя, виснажене, із червоними від безсоння очима. Він дивився у власне відображення, тінь у склі посміхнулася. Олексій. Ні. Журнал місії Еврики 9, день 114. Я отримав сигнал. Перевіряю його особисто. Якщо це помилка, хай буде остання. Якщо ні. Можливо, я не один. Олексій стояв біля шлюзу, перевіряючи гермошолом. Руки тремтіли. Не від страху, а від холоду. Повітря у кораблі ставало все тоншим, батареї вичерпувалися. Смерть на орбіті тиха, безбарвна. На планеті хоча б гравітація, вітер, хоч щось живе, навіть вороже. Ліра говорила рівно, але її паузи були як тінь тривоги. Капітане, ви не зобов'язані цього робити. Імовірність успішного повернення менше 3%. Це більше, ніж нуль, відповів Олексій. І я не залишу сигнал без відповіді. Хто б його не послав, капітане, це може бути пастка. Можливо, кивнув він. А можливо, я посилаю сигнал сам собі, з іншого кінця цієї діри в часі. Тоді я маю знати, як усе закінчиться. Він закрив візор. Відображення в шоломі, бліде, втомлене, з тінями під очима, дивилося на нього, наче чуже. Спуск почався в повній темряві. Планета під ним спалахувала блідим світлом атмосферних розрядів. Пилові хмари світилися зеленуватим фосфором, мов живі. Висота 10 кілометрів, повідомила Ліра. Температура мінус 42, атмосферний кисень 11%. Дихати можливо, але обмежено. Капсула здригалася, наче серце перед зупинкою. Все буде добре, Ліра, тихо сказав він. Якщо щось піде не так, вимкнись, не чекай на мене. Капітане, я не можу виконувати команди, що суперечать протоколу виживання екіпажу. Тоді просто пам'ятай, що я старався.
Відповіді не було. Зв'язок обірвався серед ревіння плазми. Капсула входила в атмосферу. Грім. Світло. Полум'я. Зовні бушувала буря, не вітер, а суцільна стіна піску, іскор та кислотних опадів. Гравітація тиснула на крісло. На мить він помітив крізь ілюмінатор тіні величезних конструкцій, кам'яні арки, залишки чогось давнього, ніби кістки цивілізації. Може, це просто гори, проскочила думка. Та він знав – ні. Капсула вдарилася об поверхню. Все стихло. Олексій відчинив ремені та піднявся. Попід ногами клубився сірий туман із фосфоресцентною пилюкою. Кожен його крок супроводжувався дзвоном металу, наче сам ґрунт тремтів. Ліра? Прийом. Але відповіді не було. Перші кілометри шляху він ішов, остерігаючись кожного руху. Сигнал йшов із півдня. Кроки залишали глибокі сліди у пеплі, що різало легені. Час від часу в навушниках спалахували дивні тріски, наче хтось дихає у відповідь, синхронно з ним. Він зупинився, прислухався. Тиша. Лише вітер, лише шурхіт пилу. Через 2 години він помітив обломки. Спочатку шматок корпусу, потім панель із вицвілою надписом «Ейкура 9». Але це не був його корабель. Не той, що обертався на орбіті. Метал виглядав так, ніби пролежав тут десятки років. Окислений, розтрісканий, панелі пошкоджені часом. Олексій наблизився. Логотип той самий, номер той самий. Навіть пошкодження схожі. Він завмер. Серце калатало, як чуже. Це неможливо, прошепотів він. Він відкрив аварійний люк. Петлі скрипнули. Усередині пил, іржа, тріщини від тиску. На стіні потьмяніла табличка. Еврика 9. Капітан Воронцов АМ. Він провів рукою по буквах. Метал холодний, шорсткий. Реальність стала хиткою. І всередині тіло. Сиділо в кріслі пілота, зігнувшись вперед, руки на панелі. Шолом тріснув, але обличчя знайоме. Бліде. Висохле. Його власне. Світ довкола завмер. Серце пропустило удар. Він обережно опустився на коліно. Ні, ні, видихнув він. Пальці торкнулися скла шолома. Пильний погляд відкрив вигравірувану на грудях пластину. Воронцов А. М. На зап'ясті. Такий самий браслет. На грудях старий журнал місії. Він відкрив його. Кришка розсипалася. На обкладинці знайомий почерк. Бортовий журнал місії Еврика 9. День 114. Відкрив першу сторінку. Я отримав сигнал. Перевіряю його особисто. Якщо це помилка, хай буде остання. Вітер пройшов крізь уламки, наче шепіт. Еврика 9. Командир Воронцов. Кисень. 0.
Сигнал прорізав ефір ще раз. Тепер він відчув його всередині, відлуння в голові, у пам'яті. Він зрозумів: це не просто запис, ядро часу змушує його повторювати шлях знову і знову. Кожна смерть, кожен сигнал, петля. Журнал місії Еврики 9, день 115. Я знайшов джерело сигналу. Це я. Я не знаю, що це: помилка часу, відзеркалення чи покарання. Але тепер я знаю. Сигнал не рятує. Він кличе. І я вже не впевнений, хто з нас перший. Журнал місії Еврика 9. 116-й день. Я знайшов себе. Але, здається, це ще не кінець. Сигнал не вщухає. Він кличе глибше. Можливо, я ще не дійшов до джерела. Олексій стояв над власним тілом, над тим, що лежало у кріслі пілота серед уламків. В навушниках спалахнув тріск, сигнал ожив, короткі імпульси, його голос знайомий, але чужий. Ліра. Джерело сигналу визначено, сухо промовив голос штучного інтелекту. Звідки? З глибини планети, старої дослідницької станції, зареєстрованої як Еврика-1. Еврика-1, перехопив подих Олексій. Чому про неї нічого не знаємо? Архіви не містять жодних даних. Місія зникла ще до появи Еврики-9. Олексій зітхнув. Поверхня під ногами здригалася від постійного вітру. Добре, Ліра, піднімай на морду спускового модуля. Я йду вниз. Спуск вів крізь вузькі тунелі, де старі механізми іржавіли під пилом століть. Повітря важке, непередбачуване. Часи на скафандрі почали відставати, потім поспішати, інколи зупинялися. Ліра, годинник шаленіє, прошепотів він. Це не збій, капітане. Простір тут іспанно деформований. Ми наближаємося до центру джерела аномалії. Кроки Олексія відлунювали від металевих стін тунелю, наче відлуння всіх його минулих кроків. В кінці спуску він опинився у величезному залі. Стеля губилася в темряві. В центрі антигравітаційне ядро, що пульсувало світлом, змінюючи колір від синього до білого. Кожна пульсація відгукувалася в його тілі, наче планета сама дихала. Ліра, це, мовив Олексій. Ідентифікація. Антигравітаційне ядро, стабілізатор просторово-часового поля. Воно створює петлю часу. Кожен цикл перезапускає події, щоб врятувати екіпаж і корабель. Олексій зрозумів усе. Він завжди був тут. Кожного разу ловив сигнал, спускався вниз і знаходив самого себе.
Петля повторювалась знову і знову. Ядро реагувало на його присутність, пульсації ставали швидшими, повітря тремтіло. Сигнал знову прорізав ефір, і голос, тепер усередині його голови, крикнув: «Еврика 9, командир Воронцов, кисень». Це не запис, це машина часу, яка намагається врятувати його, повторюючи смерть знову і знову. Ліра. Якщо я зруйную ядро. Голос Олексія тремтів. Цикл зупиниться, капітане, але ви не повернетеся. А якщо залишити його працювати? Ви будете живими в петлі. Без кінця. Олексій глибоко вдихнув. Я маю вибір між вічністю і кінцем. Капітане, ви не зобов'язані. Ні, Ліра, я зобов'язаний. Хтось повинен вийти з кола. Він підійшов до ядра, підключив енергоячейку до його консолі. Ліра, відправ сигнал у Всесвіт. Один. Єдиний. Який сигнал? Мій. Той, що почув усі інші. Передай. Не спускатися. Петля. Еврика загинула. Прийнято. Сигнал відправляю. Світло ядра охопило його повністю. Часи зупинилися. В останній момент Ліра промовила. Сигнал пішов. Капітане. Дякую. Олексій відчув, як усе тіло зливається зі світлом. Журнал місії. Еврика 9. Останній запис. Сигнал. Не крик про допомогу. Це попередження. Якщо хто його почує, не спускайтеся, не повторюйте мій шлях. Світ розчинився в білому. На орбіті уламок Еврики 9 зловив короткий імпульс. Позивний. Еврика 9. Попередження. Пройшло 143 роки. Людство змінилося, але не перестало слухати космос. Далеко на краю системи Глізе, крізь шари міжзоряного пилу, старий радіотелескоп «Одисей» зафіксував слабкий імпульс. Три короткі, два довгі, три короткі, стандартна послідовність сигналу лиха. Координати Глізе 47 П. Сигнал був пошкоджений космічним шумом, але частина пакета збереглася. Нейросистема станції його декодувала. Фраза спливла на екрані. Не спускатися. Петля. Еврика загинула. Командор Олена Коваль стояла в залі спостереження, дивлячись на голограму старих місій. В архівах числилося 8 еврик. Перша зникла без сліду, дев'ята загинула на орбіті Глізе 47Б, решта так і не стартували, а цей сигнал був новим.
Енергетичний слід показував, він щойно надійшов. Як це можливо? Запитала вона у оператора. Джерело мало би бути знищене понад століття тому, відповів той. Але тимчасова мітка говорить, ніби сигнал пройшов крізь викривлене поле. Викривлене поле, шепнула Коваль. Мовби. Час сам попереджає нас. Вона довго дивилася на тьмяне зображення. Цифри, спотворені координати, уривки аудіо. Я зрозумів. Сигнал. Не крик про допомогу. Голос був чоловічий, слабкий, зламаний. Ім'я вдалося розпізнати частково. К. П. Танмій Воронцов. Коваль відчула холод по спині, мов хтось спостерігає. Запис внесіть до центрального архіву, сказала вона. Код доступу Геліос Альфа. Виконано, відповів оператор. І повідомте раду. Жодна місія не має наближатися до Глізе 47Б. Ніколи. Ніч. Станція Одисей занурена в тишу. За куполом планета, сірий шар серед мутної зорі. Та десь глибоко в космічному шумі нова спалахнула імпульса. Коротка, як подих. Еврика 9. Командир Воронцов. Прийом. Оператор не помітив. Система вважала сигнал повтором. Він зник як тінь. Журнал місії Еврика 1. Дата невідома. Ми знайшли джерело. Схоже, це цикл, створений самою планетою. Якщо хтось прочитає ці рядки, можливо, ми всі лише ехо один одного. На орбіті Глізе 47 серед пилу мерехтів слабкий металевий фрагмент. Відбивши світло зорі, він на мить заграв, наче хто моргнув крізь час. На ньому ще можна прочитати вицвілі літери ЕВР і КА 9. Світло падає на холодний метал. І на мить здається, що хтось дивиться зсередини. Якщо хтось це чує, ми ще тут. Еврика 9. Місія триває, тиша в залі спостереження. Олена Коваль стояла, дивлячись на екран. Сигнал досяг землі. Потім затих. Але тепер вона знала: хтось колись і десь вже заплатив найвищу ціну за знання правди. І, можливо, в глибинах Глізе 47Б, серед вічних бур, цикли часу більше нікому не загрожують. Світло зорі ковзнуло по холодному металу, і планета, здавалося, мовчала.